Вітаю вас, дорогі друзі! З вами чергова частина подкасту, і це частина третя, що зробив для нас Святий Дух, коли ми увірували. У попередніх частинах ми говорили про наші нові стосунки з Богом Отцем і про неймовірне благословення, яке ми отримали у Христі Ісусі. Ми говорили про прощення, викуплення, нове становище, але може виникнути запитання, як усе це, що відбулося на небі дві тисячі років тому, стає моєю особистою реальністю. Сьогодні відповідь на це запитання в особі та дії Святого Духа. Без нього вся теологія, усі доктрини залишалися би простою, красивою, але холодною теорією. Саме Святий Дух робить християнство живим і реальним досвідом. І давайте ми подивимось, що він зробив для нас з моменту, коли ми увірували. І перше, що він зробив, ми народжені від Духа Святого. Івана, третій розділ, шостий вірш, записані такі слова. Народжене же від тіла є тіло, а народжене від Духа є дух. Що це означає? Коли Ісус говорив з Нікодимом, релігійним лідером, Він сказав йому, що абсолю... щось таке абсолютно революційне, ти мусиш народитися згори. Це не було запрошення стати кращою версією себе. Докласти більше зусиль чи виправити кілька поганих звичок – це було запрошення отримати абсолютно нове життя, абсолютно нову природу. Наше перше народження, фізичне, дало нам людську природу, схильну до гріха. Ми не могли самі по собі бажати Бога чи жити для Нього. Духовне народження – це надприродній акт. Це дія Святого Духа, коли Він створює всередині нас нове серце, нове бажання, нову здатність реагувати на Бога. Це не реанімація старого, це створення абсолютно нового. Уявіть собі малесеньку гусінь. Вона може повзти, їсти листя, це її природа. І жодними зусиллями вона не може змусити себе літати. Щоб літати, вона має пройти через метаморфозу і стати метеликом, абсолютно новою істотою. Так само і ми, ми не могли доповзти до Бога. Але що зробив Дух Святий? Він здійснив у нас цю метаморфозу. Він дав нам нову духовну природу, здатну жити для Бога.
Друге, що ми отримали від Духа Святого, це Духа усиновлення. Римлянам восьмий розділ, п'ятнадцятий вірш говорить: «Бо ви не прийняли духа рабства, щоби знову жити в страху, але прийняли духа усиновлення, яким кличемо Авва Отче». Наскільки це особисто? У попередніх частинах ми говорили, що Бог, ставши нашим Отцем, але як ми це відчуваємо? Як ця істина переходить із голови до серця? І це це відбувається завдяки дії Святого Духа. До Христа наші стосунки з Богом були побудовані на страху. Ми боялися покарання. Ми намагалися заслужити Його прихильність. І це психологія раба. Але Святий Дух, живучи в нас, змінює цей внутрішній настрій. Він постійно шепоче нашому серцю: ти улюблена дитина, ти дитина Божа, ти в безпеці, тебе люблять. Слово «ава» з арамейської означає дуже тепле і близьке звертання, схоже на наше татусь або тато. Це неформальний, довірливий крик серця. Уявіть собі сироту, яку всиновила багата і любляча сім'я. Спочатку він може поводитися насторожено, боятиметься зробити щось не так, чекатиме покарання. Але з часом, оточений любов'ю, він починає відчувати себе вдома. Він починає вірити, що він справді син. Святий Дух – це той, хто допомагає нам освоїтися в Божій сім'ї і відчути себе його дітьми, а не слугами. Третє благословіння. Ми запечатані Духом Святим. Єфесянам перший розділ, тринадцятий вірш запевняє нас. У ньому і ви, почувши слово істини, Євангеліє вашого спасіння, і в нього увірувавши, були запечатані обіцяним Святим Духом. Що це за печать така? У стародавньому світі печать на документи чи товари означала три речі. Перше – власність, друге – автентичність і перша, і, і третя – безпека. Власність, коли Бог посилає в наше життя Святого Духа, Він ніби ставить нас, на нас свою печать, кажучи, ця людина належить мені, ми його власність, викуплені дорогою ціною. Автентичність. Присутність Духа в нашому житті є доказом того, що наша віра справжня. Змінені бажання, любов до Бога і до людей – це ознаки Його роботи в нас.
і безпека. Печать також гарантувала, що вантаж дійде до місця призначення неушкодженим. Присутність Святого Духа – це Божа гарантія, Його завдаток, що Він доведе розпочату в нас справу до кінця. Він гарантує, що ми безпечно досягнемо небесної вітчизни. Коли він відправ... Коли він відправляє цінну посилку, ви її надійно пакуєте і ставите печатки, щоб ніхто не втрутився. Бог запакував нас у свою любов і поставив свою печатку, печатку Святого Духа, яка гарантує те, що ніхто і ніщо, ні дьявол, ні інші невдачі не зможе викрасти нас з його руки. Це дивовижне благословіння, воно надихає. Четверте благословіння. Ми стали храмом Духа Святого. перше Коринтян, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ставить риторичне запитання. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – то храм Святого Духа, який живе у вас і який ви маєте від Бога? І ви не свої. Задумайтесь над цим. У Старому Заповіті Божа присутність мешкала в одному конкретному місці, в Скинії, а потім в храмі в Єрусалимі. І щоб наблизитися до Бога, потрібно було прийти туди. У новому заповіті відбулася кардинальна зміна. Бог більше не мешкає в рукотворних храмах. Кожен віруючий, кожна людина, що прийняла Христа, стає живим храмом, де мешкає сам Бог у особі Святого Духа. Це неймовірна гідність і водночас величезна відповідальність. Те, що ми робимо зі своїм тілом, як ми живемо, як ми робимо в присутності Бога, який живе всередині нас. Уявіть, що у вашому домі оселився дуже поважний і улюблений гість. Ви б точно намагалися підтримувати чистоту, не вмикали би щось образливе по телевізору, стежили б за своєю мовою. Бог Цар Всесвіту оселився в нас. Це має мотивувати нас жити життям, яке приносить йому славу, а не засмучує його присутність. П'яте благословіння. Ми отримали силу від Духа Святого. Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий вірш говорять, це обіцянка Ісуса, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, в усій Юдеї і в Самарії, і аж до краю землі. Для чого ця сила? Християнське життя – це не просто намагання бути хорошою людиною. Це надприроднє життя, яке неможливо прожити людськими силами. Нам потрібна божественна сила. Святий Дух дає нам силу у двох основних сферах. Перша – внутрішня перемога. Силу перемагати гріх, спокуси, долати страх. Коли ми відчуваємо слабкість, ми можемо попросити Духа Святого наповнити нас своєю силою.
І друге – це зовнішнє свідчення. Силу ділитися своєю вірою з іншим. Не просто переказувати факти, а говорити зі сміливістю, з любов'ю, з мудрістю, яку дає Дух. Апостол Петро до П'ятидесятниці був людиною, яка зі страху відреклася від Ісуса. Перед служницею, перед ще кимось. Після того, як він сповнився Духом, він сміливо проповідував тисячам людей у Єрусалимі. Це була не його власна сміливість, це була сила Святого Духа, що діяла через нього. Ця сама сила доступна нам сьогодні. Ми маємо плід Духа. Це шосте благословіння. Галатів п'ятий розділ, двадцять другий двадцять третій вірші. Описує результат життя в Ісусі. Плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Плід – це не те, що ми робимо, а те, що в нас виростає. Це природній результат життя, яке всередині. Бог не просто дав нам список правил – будь люблячим, будь радісним. Це було б неможливо. Це було б неможливо виконати. Натомість Він поселив у нас Святого Духа, природа якого і є любов, і радість, і мир. І коли ми дозволяємо Йому керувати нашим життям, підкоряємось Йому цій якості, цей плід починає природно рости в нас. Це не наша робота, а Його. Наше завдання – залишатися на лозі, підтримувати стосунки з ним. Яблуня не старається і не напружується, щоб виростити яблука. Вона просто є яблунею. Вбирає сонячне світло, воду, поживні речовини, і яблука ростуть самі по собі, так само і ми. Коли ми вбираємо Боже Слово, молимося, спілкуємося з віруючими, ми створюємо умови, в яких Святий Дух вирощує в нас свій прекрасний плід. Отже, друзі, давайте підсумуємо. Коли ми увірували, Святий Дух зробив для нас і в нас щось неймовірне. Він народив нас для нового життя. Він щодня нагадує нам, що ми діти Божі. Він запечатав нас як Божу власність, зробив наші тіла своїм храмом, дав нам силу для життя і свідчення та вирощує в нас свій прекрасний плід. Це означає, що християнське життя – це не набір правил і не спроба самовдосконалення. Це стосунки, стосунки з живою особою, особою, Святим Духом, який живе всередині нас. Тож, коли ви наступного разу відчуєте себе слабкими, самотніми або нездатними зупинитися, Згадайте, ви не самі. Всемогутній Бог живе всередині вас. Ви маєте не тільки статус прощеної дитини Божої, ви маєте реально доступну вам щомиті силу для нового життя. Вчіться слухати Його голос, підкорятися Його керівництву, і ви побачите, як ці дивовижні істини ставатимуться вашими щоденним досвідом. Тож, дякую, що ви були зі мною сьогодні. Нехай Божа благодать наповнить вас цього тижня. І пам'ятайте, Дух Святий, Він завжди поруч, Він завжди допомагає, Він завжди направляє. Бо Бог для того і послав Його, щоб Він був Духом-втішителем. Не просто втішає, коли нам погано, а Він дає нам цей мир, який зростає зсередини, дає ці плоди Духа, які благословляють нас, які направляють нас, які укріплюють нас, які дають силу нам. Якщо ми будемо пам'ятати ці Божі благословіння, то ми будемо жити переможним життям, тому що Бог зі своєї сторони дав нам все необхідне для того, щоб ми могли перемогти гріх. Тож будьте переможцями, бо того бажає Бог. І нехай Господь благословить вас на цьому тижні. І завжди. Амінь.